Всім привіт! З вами I Love Create School, мене звуть Білик Оля, і в цьому відеоуроці ми будемо створювати ось таку прикрасу на ялинку у вигляді такого симпатичного пончика макраме. Для створення такого пончика нам знадобиться дерев'яне кільце діаметром 5,5 см або більше можна також брати, якщо більше, трошки більше шнура вам потрібно буде відрізати. На кільце діаметром 5,5 см ми відрізаємо приблизно, якщо шнур ось такої товщини, тому що якщо він тонший, можна менше відрізати. Чим товщий шнур, тим длинніше, довше повинен бути відрізок. 3 метри. 3 метри ось такого шнурочка і 30 см для бантика, да, ось такого шнурочка. Складаємо цей шнур вдвоє, так, щоб хвостики у нас закінчилися однаково, і ось цю петлю нав'язуємо на кільце. Протягуємо крізь кільце і витягуємо хвостики в петлю. Затягуємо. І тепер ми будемо спочатку вправо йти, потім вліво. Беремо одну ниточку і ось так петлею під низ проходимо в кільце. Тобто петля йде вниз, і в петлю ми витягуємо хвостик. Ось так. І підтягуємо до першої петлі. Тепер робимо петлю і накидаємо її наверх на кільце. Витягуємо хвостик. Ось так. Тепер знову петлю під низ. І витягуємо в петлю хвостик. Тепер петлею наверх, петлею під низ, петлею наверх.
Петлею під низ, петлею наверх. Так продовжуємо до середини нашого кільця. Тут зупиняємося. Можна підтягувати трошечки один до одного, щоб воно густіше було. Бачите, ось так виходить дуже красивий візерунок. Коли ми дійшли до серединки, зверху обплели пів кільця, ми беремо в ліву руку ліву ниточку і так само з цієї сторони обплітаємо кільце петлею під низ. Хвостик в петлю витягуємо, петлею наверх. Так, хвостик в петлю витягуємо, петлею під низ, петлею наверх, петлею під низ, петлею наверх. Так зустрічаємося вже ось тут. Ми з вами дійшли до верхівки пончика нашого, і тепер нам треба ось тут зав'язати бантик. Беремо нашу блискучу нитку і зав'язуємо бантик. Робимо перший вузол, затягуємо його. Ниточка, яка внизу у нас, складаємо її в петлю. Ниточка, яка вверх у нас пішла, обертаємо навколо цієї, яку склали в петлю, і витягуємо ось тут в петлю бантик. Ось так.
Таким чином він не буде у вас косити і буде рівненько знаходитися на пончику. Тільки треба його поправити. Петлі ми підтягуємо ось так, бачите? Так, шнури тут також підтягуємо, ось так. І ось ці хвостики, дивіться, ми відступаємо трошечки пару сантиметрів від верха, зав'язуємо у вузлик, ось так. І знизу вузлика обрізаємо решту ниточки. Так само з цієї сторони. Зав'язуємо у вузлик. Знизу вузлика обрізаємо. Ось ця підвіска, вона може бути різної довжини, тобто ви вже дивіться, як вам на ялинку вона підійде. Я ось десь 10 сантиметрів залишаю, роблю тут вузол також. І обрізаю решту. Наш пончик готовий, ось такий він получився у нас прикольний. В плейлисті Macrame Christmas є дуже багато відеоуроків по макраме іграшкам. Всі вони дуже красиві і доповнюють одне одного, тож підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, колокольчик і чекайте на нові відеоуроки.